Так. Е, значить, це ми вас забираємо, цю анкету, а це вам залишається. Це забираємо. Міста е, Македонії якісь, які змінились за декілька каденцій е, кардинально свій стан. І ми хочемо показати вас як приклад, що як було дуже погано, як буде класно, і презентувати ваш приклад перед іншими громадами, що ви змогли і інші зможуть.
Держава – це кожен з нас.
Доброго дня.
Доброго дня, дівчатка, доброго дня, доброго дня, красунечка, доброго дня, доброго дня.
Доброго дня.
Так, ми так активно працювали, вивчали досвід, як зробити, як сортувати, вивчали, як ми маємо поставити ці всі мішечки, як ми маємо розкласти, вивчали питання, куди які складати, це і пояснюємо людям. Ну, оце ми з цього проєкту. А те, що решту ми здавали, наша машина стартувала, забирала все, і хто не потріб, то нас ракети заповнює все, зараз віддамо.
Е, так.
Ви вже звикли, що я вас мушу зняти. <laughs> Добрий день. А де ваші відходи?
Добре. Мої, мої поїхали вже на смітник.
Ми чекали, щоб забрати відсортоване.
Ви чекали?
Зараз, зараз, так.
На наступний раз відсортую.
Домовились.
Нам принесли, сусіди зібрались різні медичні препарати просрочені, ми виймаємо, папір піде на переробку, а, або на спалення, а все забираємо на безпечну утилізацію. Так. А ви давно це взагалі сортуєте?
Так відколи, в принципі, ну, десь років п'ять, років п'ять точно, не, не відразу.
І що ви робите з цим відсортованим? А де сортуєте взагалі? Тільки вдома?
Вдома, вдома, ну, в навчальному закладі, де працюю, разом із дітьми.
Ви маєте там якісь контейнери?
Так, ми закупили собі контейнери, ну, такі картонні, тобто для приміщення, там, ну, не для вулиці, але сортуємо, проводимо уроки з дітками в школі на, ну, тематику, куди, власне, сортувати правильно.
Угу, угу.
Як маєте бажання?
Ми вам хочемо дуже подякувати за вашу свідомість.
Слухайте, у нас дуже мало. У нас дуже мало мусору.
Зараз ми зважимо.
Добрий день. Я зважила, дівчата, два і п'ять, я написала.
Ага, ви пописали, дякую.
два і п'ять і нуль п'ять.
А де, а де писати? Не написано. Ага.
Ні, тут написав, на мішку, на мішку написав.
А там я не писала, я на мішку не знала.
Чого ви не казали сусідам? Чого не казали?
Чого?
Або ми думав, що ж ми спочатку до мене експеримент, а далі
Ми дуже ми шукали чим більше людей, та, ми шукали, щоб чим більше бажаю.
Ні, всі, хто хоче, всі, хто має сміття. Фарбували і повимивали баночки, тепер ми їх можемо прийняти на вторинну переробку.
Нас забрала, їздила машина, то забирала.
Так, так. А тепер не їздить, так?
А тепер їздить, воно не сортує. Казали, що не сортує.
А ви все одно сортуєте, так?
Ну, а що, треба сортувати?
Відкладаєте.
Ми вдома привикли.
Боже, це так, так не...
Ви така крута.
Да, ми вже все навчили, що ви по привичці вже.
Це людина сама. Ви подивіться, як вона заповнила цю анкету.
Вона розписала всі мішечки, скільки кілограм. Вона написала, скільки скло, з якої дати цей робить. Я, я, можна вас обняти, бо це неймовірно. Ти можна. десять і чотири. Дякую, гарно.
Так то всі будуть сортувати, ліпше посортує, як мішок за шістдесят гривень купувати.
Так, так. І ми ж за це говоримо.
Ну, так то у пенсіонера гроші не є. На,
Але не всі з нами згодні. Кажуть, що то дурне, люди не будуть сортувати, кажуть.
Будуть, сортували, всі сортували. У нас, наприклад, тут сортували.
Каже ваше керівництво, що ви не хочете сортувати.
А, ну,
наше керівництво то як говорить, то як говорить.
Скажіть, будь ласка, ваше, ваше ім'я ваше.
Чимбота Надія.
Чимбота?
Угу.
Ви не віддавайте нам ті мішки, які у вас залишились, просто продовжуйте сортувати.
За скільки часу це от у вас зібрано? У вас велика садиба?
Та є мало тут, мало там, то збирається. Ну, раз у дві-три неділі можна здавати по пару Ну це більше, тут десь за місяць.
Це, це за дві неділі?
Тобто, якби раз на місяць приїжджала така машина, вам би було нормально здати?
Люди побачили, що ми збираємо, повиносили з дому, хто що мав.
Насолоджуюся своїм вихідним. А ви?
А й ми з вами.
За хороший початок дня. Ми віримо, що все буде добре.
Що всі сортували.
Що всі сортували і не буде йой та де.
Так, щоб тут пояснювати, ну не знаю я за кожну.
Нам вдалося, тобто от що разом Колочавська, Синевирська, Драгівська громада, якась все одно якась мінімальна співпраця у нас вже є. І це, і це такий позитивний приклад, е, який варто розвивати.
так.
Один одному
Добре, я тоді одну табличку навпіл поділю. І адреса?
Пластик, бо то моє, ну, типа одно.
п'ять шістсот.
Так, ми там п'ять шістсот.
Тепер,
Так, дякую, ви нас, нас вселяєте надію. І ми раді, що, до речі, це дійсно інше, ви зберегли все інше, тому що ми дійсно бачимо Цифру всю.
записав.
п'ять чотириста. Скажіть, будь ласка, будете продовжувати сортувати?
Звичайно. Ну, пластик це точно, бо пластику багато накопичується, але я дивлюся, що треба сюди до людей доносити, бо там збирати можна довго.
угу. Але це добре, що кожен там, трошки, там, трошки, там, трошки. Тільки так як ви Частина нашої команди, то кажіть, будь ласка, не сміття, а вторсировина.
Добре.
Добре?
Добре.
А зараз це, це взагалі
Правда, що, що вже і в смітник не йде так багато.
Смітник можна, можна казати, нічого і не.
Тобто люди хочуть сортувати?
Звісно.
Складно вам чи не складно?
Взагалі не складно. І люди ці проживаючі, взагалі, вони так всі хвалять. Як то...
Бо сортують люди всі.
Да.
Да, дякую, ви нас надихаєте.
Надихаєте, так.
Що, що ви, що ви готові
Дуже, дуже, то, то, то.
То жінка тим займалася, вона пішла до сіна. Але сортування, звичайно, потрібно. Потрібно, бо воно повинно перероблятися по-іншому. Ну, зараз, рахуйте, ми кинули все в контейнер, потім його десь відвезли, і там починається сортування. Це не зовсім правильно. Сортувати треба на місці, а вже потім такий сировина, котра вже не сортується.
Я розумію.
Далі. Добре.
Добре.
Дякуємо, до побачення. Добрий день.
І до того ми частково сортували ПЕТ, ці бутилки відкладували віддільно і фактично органіку викидуємо до себе у компостну яму. Так що в загальному не важко було, і я думаю, що нікому не буде важко. Якщо голові громаді не важко, то не важко буде всій громаді сортувати.
Важко було сортувати?
Та ні, чому важко? Все рівно кидаєш або в один пакет, або в три пакети, ну що там важко?
Раніше сортували ви щось чи ні? Якусь, можливо, якусь фракцію одну?
Ну, метал відділяли, і, і інше все те, що там палити. Теж.
Так, розказуйте. А підскажіть, будь ласка, це у вас все за м, місяць чи щось е, десь більше?
Більше.
Більше. А е, тільки нам треба, щоб ви підсказали.
Я твої мішки теж не
Ну, ра- радує, що якщо більше, то значить ви сортуєте вже давненько.
Так, я не вибрасую.
Дякую.
Так.
чотири триста це було що, желізо, так?
Желізо, так.
А ви принесете?
Я можу принести.
Тоді принесіть, ми її заповнимо. Так, давай кажи, скільки, що там, а я запишу.
чотири триста метал.
Метал скільки?
чотири триста. Пластик.
чотири сімсот, чотири шістсот п'ятдесят пластик.
чотири шістсот п'ятдесят.
три чотириста желізо.
Угу. Да, да, вона. А підскажіть, будь ласка, скільки у вас в домогосподарстві дорослих дітей?
Взагалі це кого тепер знаходить?
Ко з вами живе?
Ну, двоє нас тепер.
Двоє їх.
В даний момент, да.
А взагалі я кажу, що тішить, що
Дуже тішить, бо забирали в нас мусор. Дійсно.
А просите ви у е, сільради, щоб вони... Ну, треба про це говорити, бо ми запитуємо, і нам кажуть, що люди не готові сортувати. А ми проїхались по людям. І кожен...
Люди всі готові. Всі.
І кожен просить.
Я не думаю, да.
І кожен просить.
Я не думаю, що когось таке є, що вам кидало би то.
То хіба якісь неправильно поняли вопрос.
Не знаю, але готові люди, многі готові.
З днем народження вас! З днем народження!
Дякую.
З днем народження!
Не знаю, що вам казати. Дякую.
Сказали, що ви супер золотий водій. І золотарьова, тому для вас золотий горішок.
Дякую, файно. Є, є там мало. Назбиралося.